Новини на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Як перетворити регіон на потужний центр розвитку та інвестицій? У Тернополі відбувся економічний форум «Зроблено в Україні. Тернопільщина дві тисячі двадцять п'ять». Підприємці, інвестори та представники влади обговорювали, як підтримати місцевих виробників, знаходити інвесторів та розвивати бізнес. Захід став майданчиком для нових знайомств, обміну досвідом та планування співпраці. Як це було, дивіться далі.
Підтримати розвиток місцевого бізнесу і представити економічний та інвестиційний потенціал нашої області. У Тернополі провели форум «Зроблено в Україні. Тернопільщина дві тисячі двадцять п'ять», який об'єднав підприємців, інвесторів та представників влади. Під час зустрічі обговорили державні інструменти, що стимулюють розвиток економіки, перспективи та виклики, з якими стикаються підприємці у час Великої війни.
Найскладніше – це знайти доступну землю, яка має енергетику, логістику, швидко це зробити і переїхати з тих територій, де неможливо зараз працювати. А інші речі, сьогодні влада дозволяє там бронювати людей і працювати. Якщо ти в білому полі працюєш, ти досить надійно захищений під час війни також.
Голова Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода каже, такий форум створений для обговорення ключових питань, що впливають на економічний розвиток області. Окрім цього, захід має на меті не лише подбати про майбутні перспективи місцевого бізнесу, а й показати, як сьогодні працює економіка на Тернопільщині.
Ми хочемо продемонструвати, що Тернопільщина відкрита для розвитку, що в нас створені всі умови для того, щоб е, сприяти інвестиціям, як і вітчизняним в першу чергу, так і зарубіжним.
Заступник міністра економіки України Андрій Телюпа зазначив, така національна економічна політика, зроблена в Україні, стартувала у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні вона об'єднує близько двадцяти різних програм підтримки бізнесу. Серед них доступні кредити, єОселя, а також гранти на розвиток переробної галузі, власної справи та інші. Упродовж року цими програмами вже скористалися понад п'ятдесят тисяч українських підприємств.
Ці програми підтримки бізнесу, вони фінансуються переважно не з бюджету України напряму, а також за підтримки наших міжнародних партнерів. Це ті гроші, які ми не можемо використати, наприклад, на підтримку Збройних сил. Тому наша логіка в тому, що ми максимально підтримуємо український бізнес, щоб він розвивався, створював робочі місця і таким чином платив податки, і бюджет отримував більше.
Такі форуми, як зараз, спеціально покликані на те, щоб всі бізнесмени, які тут є, були ознайомлені з усіма можливостями, які надає держава для розвитку переробної промисловості. Це і доступні кредити, і гранти, і індустріальні парки, і страхування експорту, І компенсації вартості української техніки і обладнання, і багато інших різних програм, які покликані створити умови, щоб в Україні було вигідно виробляти, вигідно інвестувати в виробництво і вигідно експортувати.
Основна місія ініціативи «Зроблено в Україні» – дати бізнесу умови для стабільної роботи, розвитку та створення нових робочих місць. Андрій Телюпа наголосив, саме західні області нині мають стати новим індустріальним центром країни.
У селі Терпилівка, що входить до Скориківської громади на Тернопільщині, прибрали чергове сміттєзвалище. Інспектори з охорони довкілля під час рейду виявили там велику кількість твердих побутових відходів. Після перевірки надіслали звернення до сільської ради з вимогою навести лад, і там відреагували. Сміття зібрали, територію очистили. Про це свідчать фото, які надали екологи. Нагадаємо, громади мають самостійно слідкувати за чистотою у населених пунктах, пояснювати мешканцям, як правильно поводитися з відходами та швидко реагувати на випадки стихійних звалищ. Якщо помітили сміття у лісі, полі чи на узбіччі, звертайтесь у свою сільську чи міську раду або повідомляйте через застосунок «Екозагроза». Це допоможе швидше реагувати та тримати довкілля в чистоті. Сторінки життєвого шляху, любові та пам'яті. Книжку «Реквієм. Парафінові дрони», присвячену чоловікові воїну, презентувала у Тернополі письменниця Аліна Червоноока. До збірки увійшли новели та вірші, в яких молода авторка ділиться найпотаємнішими переживаннями, спогадами та болем. Усі кошти, виручені від продажу книги, авторка передасть на підтримку бригади, в якій служив її коханий.
Зі всіх сторін, по цілій Україні. Вперед, брати, ми на своїй землі. Сьогодні, як ніколи, ми єдині. Сьогодні, як ніколи, ми стійкі.
Художнику, який наповнив моє життя барвами, а своє поклав на вівтар свободи і незалежності України. Таким епіграфом Аліна Червоноока розпочинає книжку «Парафінові дрони». Видання авторка присвятила чоловікові, що загинув, захищаючи Україну. До початку Великої війни жінка писала тексти про життєві історії людей, юність та кохання. Восени дві тисячі двадцять третього письменниця отримала сповіщення про загибель чоловіка, після чого її поезія набула нових сенсів.
В людини є певна, певний ліміт сил. І, можливо, навіть я роблю це не завдяки чомусь, а всупереч усьому. І конкретного джерела сили немає е, ззовні, але зсередини те, що, те, що в мені є, тим я і послуговуюсь.
Тексти, що увійшли до збірки, Аліна Червоноока писала впродовж останніх кількох років. У багатьох віршах та новелах звучать патріотичні мотиви, адже, як зазначає авторка, неможливо залишатися байдужим до того, що переживає сьогодні наша країна.
Саме тому своєю творчістю письменниця прагне допомагати Збройним силам України. Відтак, виручені кошти від продажу збірника «Парафінові дрони» Аліна направить на потреби бригади, в якій служив її чоловік.
Волонтером я себе назвати не наважуся, а я більше просто громадянка, яка намагається наблизити перемогу всіма доступними мені способами. Для мене волонтер – це той, хто збирає бус і їде до тих пір, доки дозволяють військові.
За п'ятнадцять років спільного життя подружжя займало активну громадянську позицію, брали участь в Революції Гідності, сприяли розвитку рідної Скали Подільської на Тернопільщині та багато подорожували Україною. Перед великим вторгненням Артем Червоноокий записався до резерву Збройних сил та без вагань став на захист рідної держави. Тисяча примірників збірки «Парафінові дрони» – засіб збереження пам'яті про героя, який не встиг втілити усі свої мрії, зазначає Аліна.
Збірка «Парафінові дрони» – це рубіж, рубикон, скажімо, в моєму житті, який мені треба перейти для того, аби вийти на новий виток свого життя.
Вже за перший місяць від початку продажу книжки вдалося зібрати сто тисяч гривень. Це половина суми, необхідної для того, щоб придбати розвідувальний дрон «Мавік» для бригади, в якій служив Артем Червоноокий.
Звичайна вовна в її руках стає витвором мистецтва. Пальта, шапки, намиста, сумки – все це вже понад двадцять років створює тернополянка Тетяна Охрицька. Працює з натуральною вовною, а в кожен виріб вкладає не лише час і майстерність, але й частинку себе. Як народжується вовняне вбрання, дивіться далі.
Малюнок також повністю використаний вовною. І найскладніше це було зробити рукави, бо вони повинні були бути два симетричні.
Тернополянка Тетяна Охрицька показує одну із перших своїх серйозних робіт – вовняне пальто, яке зваляла власноруч ще понад десять років тому. Каже, тоді лише знайомилася з технікою, вчилася на помилках, але вже розуміла – це справа не на один день. Про такий вид рукоділля дізналася через інтернет, так і захопилася. Починала з простого – валяння квітів, невеликих аксесуарів, шарфів. Нині ж у доробку тернополянки тисячі речей – сукні, жакети, шапки, накидки, намиста і навіть сумки.
Сумка-квітка. Ось, в вигляді ірису. Відкривається, і от всередині сумочка. Е, чим вона цікава? Е, войлок цікавий тим, що вироби не мають швів. От вони йдуть двосторонні. І оця сумка зваляна також без жодного шва.
Створення вовняних речей щоразу займає різну кількість часу. Все залежить від складності задуму та натхнення. Левову частку займає і підготовчий процес, розповідає Тетяна Охрицька. Спершу народжується задум, далі ескізи, підбір матеріалів, кольорів, фактур. Іноді повноцінний виріб з'являється за добу, іноді на це йде тиждень-два.
Працює майстриня у техніці мокрого валяння, яке потребує чимало сили, зате дозволяє отримати міцний пластичний виріб без жодного шва.
Береться вовна, яка зістрижена з овечки, розчесана, часом пофарбована, часом не пофарбована, розкладається, потім вона змочується милом і водою, і руками це все треться до того стану, поки вовна не перетвориться на повсть, на войлок.
Хобі Тетяни Охрицької давно переросло у справу життя. Сьогодні її вовняні речі знаходять своїх власників не лише в інтернеті, а й на виставках і фестивалях. Виготовляє вироби і на замовлення. Каже, для неї це не просто ручна робота, а спосіб відчути себе корисною, заспокоїти думки і водночас створити щось особливе.
Можна, наприклад, те саме пальто чи якийсь светрик.
Ну а на сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті T V чотири T крапка U A. Спокійного вам вечора.